Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі Лісові Гостинці. І сьогодні хочу поділитися з вами неймовірно бюджетним, економним варіантом бутербродів з червоної рибки. Плюс цікаві ідеї в кінці відео. І ось дивіться, придбала пакетик у рибному магазині під назвою «Суповий набір» вартістю 40 гривень. Розморозила його, дістала з торбинки, ось такі шматочки у ньому, хребетні кістки, відрізки з животиків, ребра. Все гарно промила і тепер будемо його засолювати. Відрізаю плавнички, де є, і складаю все у лоточок. Рибка засолиться, і з цієї торбинки за 40 гривень ми з вами приготовимо три неймовірно смачні страви. Нагодуємо всю сім'ю, а то й на святковий стіл можна поставити. Все дуже просто і хоч дуже дешево, та все ж побачите, буде дуже смачно. Ось склала все у лоточок і додаю сюди ще лавровий листочок. Три штучки у мене невеличкі. Тепер беру водичку. Тут у мене 250 мл, стакан. І додаю сюди 50 грамів солі. Водичка у мене трішки тепленька, щоб сіль розчинилась. Ця рибка буде добре солоною. Якщо не любите, то тоді треба додати трішки менше солі. Заливаю рибку солоною водою, притискаю. Зверху маленький гніт у вигляді тарілочки, щоб не вспливала, і накриваю кришечкою. Все, забираю на ніч, готую з вечора і зранку можна буде вже готувати бутербродики. Рибка моя промаринувалася, будемо готувати страви з нею. Ну і спершу, звичайно, святкові бутерброди, адже зовсім швидко до нас прийде Новий рік. І ось достаю шматочок і буду розрізати його на невеличкі кубики. Гарним шматочком положити на бутербродик у нас не вийде, тому що у нас вони ось це такі відрізочки, але буде не менш красиво. Ну і смачно, звичайно. Ось розрізаю на такі кубики, не дуже великі. Рибка солоновата, тому якщо положити таким великим шматком, то буде не дуже смачно, буде здаватися за солону. А якщо ось такими невеличкими кубиками, то дуже смачно виходить, ніби як з червоною ікрою. І ось так розбираю, скільки мені треба, нарізаю, вибираю кісточки, не викидаю поки взагалі нічого. Оце залишилося у мене ще рибка, приготуємо з нею салатик, покажу в кінці.
Продовжуємо. Тепер беру багет. Ну, так було написано на торбинці. Наріжу його кружельцятами і викладаю на свою дерев'яну тарілочку. Все, тепер масло. Підсмажувати хлібчик не буду, щось захотілося такого м'якенького. І викладаю шматочки рибки. При бажанні можна на сухій сковорідці підсушити хлібчик, буде хрумкий. У мене сьогодні буде м'якенький. Розложила рибку і зверху посипаю чорним кунжутом. Так буду викладати усі свої бутербродики. У мене їх вийшло більше, ніж очікувала, тому дорізала ще багет, доложила. І ось дивіться, ціла тарілка бутербродиків. Прикрашаю її лимончиком. При бажанні лимончиком можна видавити ще зверху на бутербродики, але я не давила. Роблю такі по типу квіточки. І також прикрашаю ще маленькими гілочками сосновими. Ви, якщо маєте розмарин або якусь іншу зелень, можна використати її, прикрасити вже за своїм бажанням. І ось дивіться, друзі, зовсім недорого, але повірте, це так смачно і красиво. Ніхто ніколи на світі не здогадається, що ви використали ось такий суповий набір. А ще з залишків рибки я приготувала ось такий дуже смачнющий салатик у вигляді різдвяного віночка. Завтра буде відео на каналі. А також з кісточок, які залишилися, дуже смачний та ароматний рибний супчик. Усе покажу в наступних відео. Тому готуйте, друзі, з задоволенням, гарних вам свят і до зустрічі!